Вітаю вас, підписники та гості каналу Фазенда. Ось все, розпочинаю новий сезон. І сьогодні сію квіти, зокрема петунії, калібрахоа, також бегонії та остеоспермум. Огляд сортів квітів, які буду висівати, як завжди, можете переглянути вгорі за покликанням або ж внизу під відео. У минулому сезоні я використовувала торф'яні таблетки, коли висівала будь-яке насіння. В цьому році хочу спробувати ось таку міні, не знаю, тепличку, парничок. Купила касету на 44 комірки, також в комплект входить піддон і прозора кришка для створення мікроклімату в касеті. Тепличку придбала у місцевому магазині за 50 гривень. Для зручності маркування, де і який сорт я посіяла, оскільки насіння в мене небагато, я вирішила використати свій записничок чарівний і створила ось таку табличку, як мої комірки. Використовую також ґрунт Класман, він фракції від 0 до 5 мм ґрунт, тому огляд в мене також є на каналі, будь ласка, можете перейти та переглянути якість та все про цей ґрунт. Перед тим, як наповнити наші комірки ґрунтом, я позначаю, де ж в мене отой перший рядочок комірок, від яких я буду вести нумерацію. Тому так коректором легко все чудово позначую. Кожна комірка вже має отвори дренажні, тому я лише їх заповнюю ґрунтом таким чудовим, пухким та дрібненьким. Оскільки насіння петунії надзвичайно дрібне, тому обов'язково потрібно використовувати ґрунт найдрібнішої фракції. Тому недаремно саме обрала фракцію від 0 до 5 мм. Коли касета вже заповнена ґрунтом, то тепер я проливаю його відстояною водою кімнатної температури. Ви ж можете, якщо у вас більше касет, чи ви сієте в ящики, то ви ж, звичайно, можете це робити чи лійкою, чи оприскувачем, хто як звик, кому як зручніше. Далі я роблю наступні дії. Під табличкою я записала ті сорти, які я буду висівати. От, наприклад, перший у мене це пендоліно. Я записала, що це номер 1. За допомогою ось такої зубочистки я легко розкладаю по одній насінині в одну комірку. До речі, погляньте, вони дуже легко <laughs> хапаються за цю зубочистку і розкладати також зручно. І відмічаю в себе у цих же комірках в такому порядку тим номером, номером 1, зокрема. 3 насінинки, 3 одинички. І таким чином, номеруючи сорти, я розкладаю їх у комірки і номера записую до своєї таблиці. Насіння вже висіяне, он воно видніється, білі такі перлинки на чорному полотні ґрунту. Також пронумерувала всі сорти і занесла відповідні номери у свою таблицю. Насіння петунії, також я бегонію посіяла, я не присипаю ґрунтом. Ну, воно дуже дрібне і присипати не потрібно. Воно і так чудово сходить. Повірте мені, це вже перевірено часом. І лише накриваю прозорою кришкою для створення мікроклімату там для наших насінинок. Також не ставлю під лампи у перші дні, лише тоді, коли побачу перші, перші сходи, тоді відразу під лампу, ну, то вже буде далі. Також в окремі стаканчики я висію насіння остеоспермумів, і в мене залишилась одна буквально насінинка бегонії. Ну, не розрахуєш кількість комірок і кількість насінин квітів. Тому посію одну бегонію, а інші 5 стаканчиків в мене будуть для насіння остеоспермума.
Для висіву насіння остеоспермума нам знадобиться зробити отвори у кожному стаканчику. Я це роблю за допомогою ручки, десь на глибину пів сантиметра я роблю заглибини і вже в оці заглибинки розкладаю насіння остеоспермума. Чому так? Тому що воно є більшим за розміром і його потрібно загортати, тобто покривати ґрунтом. Ну, тепер вже точно все. Все насіння висіяла, також накриваю і ці мої стаканчики кришечкою, щоб там добре зберігалось тепло і був гарний мікроклімат для пророщування. Кожен також стаканчик пронумеровую відповідно до свого списку, щоб знати, що де посіяла. Всі свої контейнери я ставлю на тепле підвіконня і раз на день обов'язково знімаю кришки для провітрювання, щоб не запріло насіння. Ну і, звичайно, чекаємо пророщування насіння. Тож залишайтеся зі мною, слідкуйте за моїми відео. Сіймо, хай родить! До зустрічі!